Вітаю вас на каналі Простір Свідомості. У просторі тиші, світла і мудрості, де ми відкриваємо істини, що виходять за межі звичного сприйняття. Тут починається подорож до глибин душі та таємниць Всесвіту. Ми говоримо про те, що знаходиться поза межами матеріального світу, про душу, її шлях і вічність. Чому ваша дитина – ваша карма? Духовний погляд Едгара Кейсі. Духовні угоди перед народженням. Едгар Кейсі пояснював, що душі не приходять у цей світ випадково. Перед тим, як народитися, ми проходимо своєрідний духовний вибір. Ми самі вирішуємо, у якій сім'ї з'явитися, з ким прожити цей шлях, які саме уроки пройти. Цей вибір здійснюється не розумом, а серцем душі. Там, де є найглибші кармічні вузли, душа бачить найбільші можливості для зростання. Тому батьки і діти завжди пов'язані угодами душ. Це може бути угода любові, коли дитина приходить, щоб подарувати радість. А може бути угода карми, коли дитина приходить, щоб через труднощі нагадати про старі помилки і дати шанс їх виправити. Уявіть, що до вашого життя приходить донька чи син, які викликають у вас сильні емоції. Ці емоції – ключ до розуміння, що між вами вже є історія. Це не перша ваша зустріч. Ви знали один одного раніше, і тепер ви разом продовжуєте шлях. Карма роду і сімейні уроки. Часто ми думаємо, що дитина – це чистий аркуш, але з точки зору духовного закону це зовсім не так. Дитина приносить із собою не лише власний досвід минулих життів, але і карму роду, у який вона входить. У кожній сім'ї є своя енергія, свої уроки, свої випробування, і дитина стає продовжувачем цього потоку.
Кейсі наголошував, якщо ви народилися у певній родині, значить, це найкраще місце для вашого духовного розвитку. Те ж саме стосується і вашої дитини. Вона прийшла до вас не випадково. Саме тут вона зможе пройти ті уроки, які потрібні її душі. Або навпаки, саме через дитину ви, як батьки, отримуєте шанс змінити карму свого роду. Якщо у вашій сім'ї повторюється певний сценарій, наприклад, відсутність батьківської любові, конфлікти, хвороби чи бідність, то дитина може стати тією душею, яка зламає цей ланцюг. Але для цього потрібна ваша свідомість. Коли ви починаєте дивитися на дитину не лише як на своє продовження, а як на духовного вчителя, ви змінюєте енергію цілого роду. Чому саме ця дитина приходить у цю сім'ю? Іноді ми дивуємося, чому у спокійних батьків народжується неспокійна дитина, чому у добрих і м'яких приходить уперта і вибухова, чому у заможній сім'ї народжується дитина, яка все заперечує. Душа дитини обирає саме тих батьків, які допоможуть їй розкрити потрібні якості, а водночас і батьки отримують через дитину ті уроки, яких їм бракує. Якщо дитина приносить у ваш дім шум, емоції, протести, це не покарання, а виклик для розвитку, терпіння, прийняття, безумовної любові. Якщо ж дитина надто спокійна, замкнута, це теж дзеркало. Можливо, у вашій душі є закритість, яку треба розтопити теплом. У цьому полягає мудрість Всесвіту. Кожна дитина приходить рівно такою, якою вона має бути, щоб батьки і дитина разом зростали. Як дитина пробуджує духовність у батька. Багато хто починає шукати духовність тільки після народження дітей. Це не випадково. Дитина ніби відкриває у серці двері, які раніше були зачинені.
Коли ви бачите беззахисність маленької душі, ви відчуваєте глибоку відповідальність, і ця відповідальність часто пробуджує у вас духовний пошук. Кейсі вчив, що діти приходять, аби розбудити у батьках пам'ять про їхню вищу природу, бо любити власну дитину – це перший крок до безумовної любові, якою любить Творець. Дитина – це дзеркало не лише вашої карми, а і вашої здатності любити. І чим більше ви відкриваєте серце для неї, тим глибше очищається ваша душа. Виклики і труднощі у стосунках з дітьми як прояви карми. Часто ми думаємо, що любов між батьками і дітьми повинна бути простою і легкою, але в реальному житті буває зовсім навпаки. Дитина може бути впертою, вибуховою, неслухняною. Вона може говорити речі, які глибоко ранять. Іноді навіть здається, що між батьками і дітьми стоїть стіна нерозуміння. З духовної точки зору, саме в цих моментах і проявляється карма. Це ті старі вузли, які потребують розв'язання. Едгар Кейсі підкреслював, якщо у вас із дитиною виникають конфлікти, це не ознака того, що ви погані батьки чи дитина неправильна. Це знак того, що між вами є давня історія. І тепер Всесвіт дає вам можливість очистити її через любов. Прихована пам'ять душі. Душа дитини може пам'ятати ті ситуації, які розум уже не пам'ятає. Саме тому дитина може реагувати на вас так, ніби вона сердиться не лише за сьогоднішню подію, а за щось значно більше. Це може бути відлуння минулих життів, де ви мали складні стосунки. Коли дитина протестує проти вас, вона може виявляти ті почуття, які накопичилися у її душі задовго до цього втілення. І це не покарання, а шанс для вас обох прожити ці емоції через прийняття і любов. Кармічні уроки через труднощі. Уявіть собі матір, яка стикається з донькою-підлітком, що відмовляється слухати будь-які поради. Це може викликати у матері біль, безсилля, роздратування. Але з точки зору карми це урок терпіння, урок довіри до процесу.
Або батько, який не може знайти спільну мову із сином. Можливо, у минулому житті між ними були конфлікти влади. І тепер обидві душі мають навчитися замість боротьби вибирати співпрацю і повагу. Карма завжди проявляється там, де є сильні емоції. Якщо вас щось боляче зачіпає у поведінці дитини, це не просто випадковість, це ключ до вашого духовного зростання. Як реагувати на кармічні виклики? Зупинитися і побачити урок. Коли виникає конфлікт із дитиною, важливо на мить відкласти емоції і запитати себе, що зараз показує мені ця ситуація, чого я маю навчитися. Не відповідати старими шаблонами. Якщо ви реагуєте гнівом на гнів, ви повторюєте стару карму. Якщо ж відповідаєте терпінням, ви створюєте нову енергію, яка зцілює. Пам'ятати про душевну угоду. Дитина не ворог, а вчитель. Вона прийшла, щоб допомогти вам очистити минуле. Вибирати любов – це найсильніша зброя проти карми. Любов без умов поступово розчиняє найглибші образи. Багато батьків зізнаються, що саме завдяки проблемам із дітьми вони стали мудрішими, терплячими, духовно сильнішими. Іноді найскладніші діти стають найбільшими вчителями, бо вони змушують нас відкривати ті глибини душі, про які ми навіть не здогадувалися. Кейсі вважав, що труднощі у стосунках із дітьми – це не випадковість, а запланована можливість. Це не стіна, яка віддаляє вас, а міст, який веде до вищого розуміння. Роль любові у трансформації родової карми. Карма може виглядати як щось неминуче, ніби ми приречені повторювати старі помилки. Але Едгар Кейсі наголошував, що є сила, здатна змінити навіть найглибші кармічні вузли. Це сила любові. З погляду духовності любов – це не просто емоція, це енергія, яка створює і утримує весь Всесвіт. Коли ми любимо без умов, ми з'єднуємося з самим джерелом життя. І саме ця енергія має здатність переписувати карму.
Коли батьки люблять дитину не за успіхи, а просто тому, що вона є, вони відкривають двері для глибокого зцілення, бо безумовна любов розчиняє старі образи, розриває коло повторень і створює новий шлях. Кожна сім'я несе у собі історію поколінь. У цій історії є і радість, і біль, і невирішені конфлікти. Дитина, яка народжується у родині, підключається до цієї енергії. Якщо у роду було багато страждання, дитина може відчувати це на рівні душі. Але саме любов батьків може стати тим світлом, яке зупиняє ланцюг повторень. Якщо ви вмієте дати своїй дитині те, чого не отримали самі – прийняття, ніжність, підтримку, ви не лише зцілюєте свою душу, але і очищаєте карму всього роду. Іноді ми думаємо, що для зміни карми потрібні якісь грандіозні подвиги. Насправді все починається з простих речей. Сказати дитині «Я тебе люблю», навіть тоді, коли вона зробила помилку. Обійняти її у момент, коли вона плаче від злості. Вислухати її почуття, навіть якщо вони вам здаються перебільшеними. Кожен такий вчинок – це маленький промінь любові, який змінює енергетику вашої сім'ї. Карма тримає нас у колі повторень доти, доки ми реагуємо так само, як і раніше, гнівом на гнів, образою на образу. Але щойно ми вибираємо любов, ми виходимо за межі цього кола. Кейсі казав, любов є законом, і любов є єдиною силою, яка здатна перемогти карму. Це означає, що навіть найважчі стосунки з дітьми можна перетворити на джерело радості, якщо замість боротьби ми вибираємо співчуття, терпіння і доброту. Уявіть батька, який постійно конфліктує зі своїм сином. Здається, що вони взагалі не можуть порозумітися. Але одного дня батько замість чергової сварки сідає поруч і каже: «Я тебе люблю. Я не завжди розумію тебе, але я хочу навчитися».
Ця проста фраза може стати переломним моментом, бо любов змінює не лише слова, а і енергію. Син починає відчувати, що його бачать і сприймають. І тоді поступово розтоплюється лід, який створювала стара карма. Карма – це не абстрактне слово. Вона проявляється у наших щоденних взаєминах, у найпростіших ситуаціях. Часто саме діти стають тими дзеркалами, які найбільш яскраво показують нам наші сильні і слабкі сторони. Зараз я наведу кілька умовних прикладів, які допоможуть побачити, як карма розкривається у родині. Перше. Дитина, яка постійно сперечається. Уявіть маму, яка мріє про слухняну доньку, але дівчинка виростає упертою. Вона завжди має власну думку і сперечається з кожного приводу. Звичайна реакція мами – злість і думка «Чому ти така неслухняна?» Але з духовного погляду тут може бути інший сенс. Можливо, у минулому житті ця мама сама придушувала чужу волю, і тепер душа доньки вчить її приймати індивідуальність інших. Урок у тому, щоб не ламати дитину, а навчитися слухати і поважати її право на власну позицію. Друге. Дитина, яка дуже замкнута. Син у сім'ї мовчазний, мало ділиться почуттями, живе у своєму світі. Батьки хвилюються, що з ним не так. Але, можливо, ця дитина прийшла, щоб навчити батьків терпіння і тонкої уваги. Вона не говорить багато, але її внутрішній світ дуже глибокий, і лише той, хто зможе підійти за любов'ю і без поспіху, отримає доступ до його серця. Це урок довіри і вміння бути поруч, не вимагаючи нічого взамін. Третій приклад. Дитина, яка викликає страх чи роздратування. Буває, що батьки відчувають до власної дитини дивне відторгнення. Вони не розуміють, чому так, і соромляться цього. З точки зору карми це може бути знак, що між цими душами були складні стосунки у минулому. Можливо, колись вони були ворогами і тепер прийшли у нових ролях, щоб навчитися любити.
Це складний урок, але саме він має найбільшу силу трансформації, бо полюбити того, кого любити легко, це просто, а полюбити там, де є біль, ось де справжня духовна робота. Четвертий приклад. Дитина – вчитель радості. Інколи в сім'ю приходить дитина, яка світиться від щастя. Вона сміється, дарує любов. Усі, хто поруч, відчувають легкість. Це теж карма, але у формі нагороди. Така душа приходить, щоб подарувати батькам плоди їхніх минулих добрих вчинків. Вона нагадує, що життя не тільки боротьба, але і радість. Її урок – навчити дорослих знову бачити світ очима дитини, з довірою, з легкістю, з любов'ю. П'ятий приклад. Дитина, яка повторює долю роду. Часто ми бачимо, що діти повторюють ті самі сценарії, які були у батьків. Наприклад, у родині поколіннями виникають проблеми з алкоголем або розлучення, і дитина знову йде цим шляхом. Здавалося б, це фатальність, але з духовної точки зору це шанс. Душа цієї дитини прийшла, щоб показати батькам, карму роду можна зупинити, але для цього потрібна свідомість і готовність діяти інакше. Урок тут не просто прийняти долю, а зробити вибір, сказати стоп повторенню старих помилок і прокласти новий шлях до наступних поколінь. І ще один приклад. Дитина, яка пробуджує духовність. Багато батьків зізнаються, саме народження дитини стало поштовхом до духовного пошуку. Людина, яка раніше не замислювалася про сенс життя, раптом починає цікавитися душею, молитвою, внутрішнім розвитком. Це теж прояв карми. Дитина приходить, щоб відкрити двері у новий вимір. Її присутність нагадує, ми живемо не лише для матеріального успіху, а і для того, щоб розкрити серце.
Усі ці приклади показують, жодна поведінка дитини не є випадковою. Кожна риса характеру, кожна ситуація – це послання, це можливість побачити свою карму і зробити крок до любові. Дитина – це не лише ваша кров і тіло, це душа, яка прийшла з певною місією. І якщо ви навчитеся бачити за її діями глибший сенс, ваше батьківство стане духовною подорожжю, а не лише обов'язком. Дякуємо, що були з нами на просторі свідомості. Нехай ці знання наповнять вас світлом, силою та вірою. Пам'ятайте, душа вічна, а шлях кожного з нас має глибокий сенс. Підписуйтесь на канал, діліться своїми думками в коментарях і залишайтеся з нами, щоб разом відкривати таємниці життя, смерті та вічності. До нових зустрічей! Нехай світло і любов завжди будуть поруч із вами.